Морське зібрання – організація, що об'єднує офіцерів військово-морського флоту і цивільних портових чинів, створене для професійної і ресурсної підтримки спільноти, центр культурно-просвітницького життя міста дев'ятнадцятого століття. Літній кінотеатр, танцмайданчик, спортзал, волонтерський хаб, вхід до миколаївських катакомб, виставкова зала і ще багато іншого. Все це у різні часи існувало і досі існує у стінах будівлі, що наразі відома миколаївцям як Дім офіцерів флоту або ДОФ на вулиці Адміральській. У період, коли Миколаїв був головною корабельною гаванню Чорноморського флоту, у місті діяло літнє та зимове морське зібрання. Літнє базувалося на бульварі на Верхній набережній, з нього починалася вулиця Молдаванська, нині Захисників Миколаєва. Це був унікальний дерев'яний будинок, колись привезений у розібраному стані з Молдови і зібраний по частинах на місці. На жаль, будівля не зберіглася. Теперішній ДОФ збудували пізніше. У тисяча вісімсот двадцятих роках за наказом адміралтейства німецький архітектор Теодор Вунш будує обсерваторію та комплекс трьох будівель морського клубу в стилі класицизму. Серед іншого, щоб відвернути молодих офіцерів-моряків від трактирів. Згодом у тисяча вісімсот сімдесят другому році клуб підвищили у статусі до морського зібрання. Уточнимо, зимового морського зібрання на противагу літньому. Його значення особливо зростало, коли кораблі заходили у порт зимувати, і у моряків побільшало вільного часу. Заклад розвивався як кают-компанія, але тільки на березі. Що ж таке морське зібрання? Чим збагачувало життя міста та хто мав до нього доступ? Члени морських зібрань розподілялися на два типи учасників. Обов'язкові – це всі офіцери флоту, діючі та відставні, і необов'язкові – чини портів та морського відомства, простіше кажучи, цивільні службовці. Участь в зібранні підтверджувалась за членським квитком, інколи до нього додавався нагрудний знак. Заходи, що організовували морські зібрання, не завжди були закритими. Їх могли відвідувати родини офіцерів, а у окремих випадках, за наявністю вхідного квитка, і звичайні містяни. Для багатьох моряків зібрання у буквальному сенсі ставало домом на березі, де морська людина, особливо неодружена, проводила практично увесь свій вільний час. Заклад відкривав двері відвідувачам у першій годині, у час обіду, і зачиняв опівночі, залежно від сезону і насиченості програми клубного дня. В будівлі працює бібліотека, їдальня, буфетна, газетна, більярдна, вітальня і танцювальні зали. Роботу по господарству виконує прислуга, спочатку казенна, згодом по вільному найму. За чистотою, опаленням і освітленням кімнат і залів стежать матроси, які служать при зібранні. Крім них є ще кілька офіціантів, мийників підлоги, двірників і швейцар.
Згодом додається дворецький, який контролює персонал і стежить за станом кімнат і меблів. Для курців у зібранні завжди були у доступі тютюн і сигари, а для тих, хто грав – шашки, шахи, карти і китайські більярди. У газетній кімнаті лежали журнали, з появою місцевої преси на столах з'явилися газети. Буфет пропонував щоденне комплексне меню «Табльдот», яке користувалось особливою популярністю у моряків-холостяків, вони за помірну плату могли тут смачно поїсти. У зібранні проходять лекції з військово-морської справи, ширяться знання загального інтересу, відзначимо декілька особливо гучних подій. Двічі у тисяча вісімсот вісімдесят першому році дав благодійні концерти Микола Римський-Корсаков. Композитор служив на флоті і у зазначений час займався організацією оркестру. Концерти відбувалися у дворі зібрання. Робота так захопила композитора, що той писав своєму колезі: «Я щодня дві з половиною години займаюся з оркестром і страшенно задоволений, бо практика незрівнянна, якої мені і не снилося. Я багато оркеструю для військового оркестру і негайно ж слухаю свої роботи у виконанні». У тисяча вісімсот дев'яностому році тут читає лекції з історії півдня України Дмитро Багалій, професор Харківського університету, співзасновник майбутньої Української академії наук. Знаковим став тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Тоді у морському зібранні вперше виконали фрагменти опери Миколи Аркаса «Катерина». На прохання автора перше аранжування опери склав миколаївський диригент Соломон Зельцер, автор маршу Миколаївського градоначальства. Сама ж опера мала великий успіх від перших показів. Серед членів зібрання та їхніх сімей популярними були літературні і художні вечори. Захід починали з читання наукових творів, продовжували белетристикою і завершували забавними речами. Літературну програму розбавляли музичними і вокальними номерами. А на свята чи до важливих дат у морському зібранні проводили концерти і бали. Не забували й про малечу. В газетному оголошенні тисяча дев'ятсот шостого року Миколаївське благодійне товариство запрошувало дітей до зали зимового морського зібрання на новорічні свята з ялинкою, танцями та лотереєю. Для дорослих вартість вхідного квитка – один карбованець, для дітей – п'ятдесят копійок. У наведеному випадку зимове зібрання надає у користування приміщення, стаючи чимось на кшталт концерт-холу. Окремо варто сказати про морську бібліотеку зібрання. Читачі мали змогу примножувати знання завдяки унікальній, вузькодоступній літературі.
Всередині дев'ятнадцятого сторіччя до бібліотек зібрань став систематично надходити журнал «Морський збірник», куди могли писати статті і самі члени морських зібрань. Цікаво, що майбутній командувач Чорноморської флотилії і військовий губернатор Миколаєва Готліб Фрідрих фон Глазенап у тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках займав посаду головного редактора морського збірника і запам'ятався на посаді серед іншого тим, що протистояв тогочасній цензурі. Та з часом морське зібрання поволі втрачає колишню значущість. В роки Першої світової війни та національно-визвольних змагань в будівлі розміщується лазарет для військових. В радянські часи у двадцяті роки тут діє великий спортивний клуб, де відбуваються тренування і спортивні змагання. Під час Другої світової війни головний корпус пережив пожежу і був зруйнований. Однак на початку п'ятдесятих відбудований і перейменований у Дім офіцерів флоту. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році під час обстеження підземних споруд міста експедицією інженера Алексєєва у приміщенні ДОФу відкрили сімнадцятиметровий колодязь, який є частиною Спаського водогону, спорудженого у тисяча вісімсот двадцятих роках за проектом голландського інженера та гідротехніка Берка фон дер Фліса. Ця інженерна система забезпечувала джерельною водою адмінбудівлі морського відомства та прилеглі житлові квартали. До речі, пізніше, в дев'яностих роках, він знову привертає увагу дослідників, учасники експедиції клубу «Садко» спускаються униз і обстежують цей колодязь. Про це повідомляли місцеві газети та телебачення. В двотисячних вже інші люди, краєзнавці з Миколаївського базару, обстежують підвали ДОФа і знаходять мінус другий поверх старої котельні з чавунними паровими котлами. В ці часи в будівлі ДОФу панують комерція та оренда. Тут були перші офіси, продавали комп'ютери, була дискотека, бар і більярдний клуб. Пізніше йшли розмови віддати простір під елітну житлову забудову. Та будинок поволі занепадає, приходить ледь не у аварійний стан. Другий подих у життя ДОФу вдихнули після дві тисячі п'ятнадцятого року перші покази кіна під акацією та у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли відновили літню сцену і створили вуличний арт-простір. Вечірні кіносеанси під відкритим небом швидко зібрали аудиторію постійних глядачів, простір повертався на культурну мапу міста.
З початком повномасштабної війни на базі ДОФу утворився гуманітарний штаб. В будинку запрацювала виставкова зала та мала сцена, концерти та ярмарки стали систематичними.
Майбутнє ДОФ – це центр культурної, волонтерської, громадської діяльності Миколаєва. Один з центрів. Тут величезніший потенціал у цього місця історично. Він знаходиться між двох мостів в історичному старому центрі Миколаєва. Тут одночасно є будівля двоповерхова з укриттям, і в будівлі є три локації: велика зала, мала зала і зала в укритті. Одночасно є великий літній, літня територія, де є літня сцена, літні кінотеатри і літній відкритий простір для ярмарок і інших активностей. Тут, на цій невеличкій території, в центрі міста, одночасно може відбуватися шість різних подій. І наша задача, одна з, наприклад, там, моїх особистих і нашої команди, це місце максимально зберігати, підтримувати в ньому життя, для того, щоб, коли настане час, його освіжити, оновити і дати йому новий поштовх, і щоб воно служило на користь миколаївській громаді.
Зрештою, в дві тисячі двадцять п'ятому році оголосили архітектурний конкурс на кращу проектну пропозицію з його реставрації і пристосування, що зможе не лише зафіксувати старі здобутки, але й розвинути їх, повернувши цьому місцю статус культурно-просвітницького центру Миколаєва.